Величезний всім привіт, Аврора. Вітаю всіх в Аврорі і нові акції, які стартують з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Цукернички тридцять чотири гривні зараз. І ці також, мабуть, да, тридцять чотири. Цінник просто погано видно. Да, і ці теж тридцять чотири гривні. Ось такі. І разом з ложкою. Знижка на вази, екзотичні такі. З'явився ось такий млинок. Крутиш, засипаєш перець горошком, крутиш, і вам завжди виходить свіженький перчик ароматний. Ця велика коштує вісімдесят вісім зараз, а ця трішки менша, але вже без млинка просто. Так, ось ця з ціною двадцять дев'ять, мабуть, двадцять дев'ять. Ківш з'явився ось такий металевий. Пластикова ручка на півтори літри. вісімнадцять сантиметрів, сто дев'ять гривень. Каструля з кришкою на дві, на два і двісті мілілітрів. Можна використовувати і на газ, і на індукційну, керамічну. Так, а ось такі теж, бачу, зно-, з'явились. Каструля металева, вона ж така тяжка-тяжка, на два літри. два літри. Так, такі самісінькі сковорідки, як в іншому магазині, тільки зараз вони в Аврорі дешевші. Так, ось така теж сковорідка, алюмінієва, сто сімдесят дев'ять, двадцять шість сантиметрів, ще дешевше. Взагалі класна така порційна сковорідка на чотирнадцять сантиметрів для яєшні. І, до речі, класно продумано. Треба буде собі таку теж взяти. Щоб цілу не мастити сковорідку, якщо яєшня. Ось на два яйця якраз буде добре. сімдесят чотири гривні.
Лови супер лише допитливість дев'яносто дев'ять гривень.
В акції фольга Фрекенбок п'ять метрів.
За ці гроші в Аврорі ти можеш фінансової грамотності легко розбереться як підліток, так і дорослий.
Овочечистка Трансформер.
Купуй унікальний посібник економіка.
Штопор. Мінімалістичний такий, металевий.
Проблема для України. І тільки
Чайник заварний. Еспресо. Скляний.
приєднуйся до благодійної країна товари на вісімдесят у мережі мультимаркетів дітей.
Упакований в коробку. Ось такі склянки високі на триста тридцять мілілітрів. сорок чотири гривні. Кухоль для пива. Величезний, величезний, дивіться, який. На п'ятсот мілілітрів.
До шести тисяч гривень.
Ось такі келихи, схожі, як у мене.
Купи мені батарейки. І мені машину.
Ось такі теж мінімалістичні. Красива ручка для капучино, напоїв.
Вересня діють спеціальні ціни на тріо від Фрекен Бок.
Фрекен Бок. В твоїх руках турбота. Оселі та користуватись усіма благами прокачаного життя.
Низький стакан.
Будь в ногу з сучасністю.
Так, дивимось серветки з вами. Дивіться, ось такі. Тут у нас сто вісімдесят штук. Білі звичайні. Кохавинка, рушники паперові двісті штук. Так, знижка на ось такі серветки паперові в коробці. тридцять чотири гривні, сто п'ятдесят штук, мабуть, двошарові, м'які від природи. А йдуть, так, двошарові. Серветки вологі, сто десять штук з клапаном. Серветки в рюкзак чи косметичку, сім гривень, п'ятнадцять штук в упаковці. Серветки для інтимної гігієни, вологі, двадцять штук. Серветки для зняття макіяжу, двадцять штук. Надзвичайно зараз хороша ціна на ось ці серветки. Дві упаковки за двадцять дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна, мабуть, да. Дійсно, двадцять дев'ять гривень. Так, ось такі шістдесят штук серветки дитячі, вологі, п'ятнадцять гривень. Серветки антибактеріальні, сто двадцять штук упаковка. І також вже з'явились чорні серветки в Аврорі. Надзвичайно класні, не тільки чорна упаковка, вони і всередині самі чорна серветка йде, чорного кольору, і дуже в них класний аромат парфумований. Рушники паперові. Скільки відривів, мабуть, не написано. Або дуже довго шукати, не хочу затримувати. Написано просто рулон. двадцять три гривні. А ось такий великий. Цілу бабіну можна придбати за сто п'ятдесят дев'ять гривень, іде двошаровий, п'ятсот відривів. Серветки без запаху, вологі. Хтось може, комусь і потрібно без запаху. вісімнадцять гривень, двадцять чотири штуки. І ось такі серветки вологі з клапаном сто двадцять штук, сорок дев'ять гривень. Надзвичайно класні з'явилися ось такі серветки, шістнадцять штук у упаковці, двошарові. <laughs> Клас. двадцять дві гривні. Зі знижкою ось такий набір посуду для пікніку на чотири персони. З'явились точилки для ножів.
Підставка, органайзер для сушки приборів. Зараз можна зекономити десять гривень ось на такому контейнері. Для сипучих був дев'ятнадцять, зараз а, дев'ять гривень. До двадцять четвертого навіть бачу вересня. А ось такі трішки більші сорок дев'ять гривень.
Допоможи учню на Повернись живим та отримай у подарунок два колекційні магніти.
Термопляшка.
Майбутнє зараз. Бажаєш допомогти дітям? Придбай
З'явились ось такі салатнички невеличкі на шістсот мілілітрів.
маркетів Аврора. З кожної гри ремонт дитячого хобі клеї її на серце.
Миска для міксера з кришкою. Ну, це не новинка, вона вже давно є в Аврорі. дев'яносто дев'ять вона так і стояла, в принципі. Потім сто дев'ятнадцять. Все одно краще почекати і взяти ще дешевше, якщо я думаю, що вони будуть зі знижкою. Силіконовий низ, досить зручно, що вона не люляється у різні сторони. Дивіться, які а, силіконові чашки з'явились. Ось такі силіконові чашки, які складаються і розкладаються.
Мама, купи мені батарейки. І мені машинку. Ой, як довго. Грає на повну.
Так, ось такі шкребки з пластиковою ручкою з'явились. Мабуть, досить зручно їх тримати і так чистити щось, так? Зараз скажу ціну, треба просканувати товар.
Твоїх руках та користуватись усіма благами прокачу.
Може й так, але в Аврорі мільйонер без обмежень. Хіба ти не чула, що тепер в Аврорі?
Ого, диспенсер для мила, скляний, двадцять дев'ять гривень зараз. Але я їх не бачу скляних, мабуть, розкупили. Але цінник стоїть свіженький, мабуть, зранку все розкупили. Дуже хороша ціна. Так, ось такий універсальний кошик, зараз теж зі знижкою. Кольори в асортименті. Ці з ручками нові. Так, ось таке відро для сміття. Зараз вісімдесят вісім гривень з кришкою на десять літрів. І є навіть трішки менші. шістдесят дев'ять гривень на п'ять літрів. Ось такі пакети для сміття з затяжками Фрекенбок десять штук на тридцятип'ятилітрове відро. Набір губок меламінових чотирнадцять гривень, в наборі три штуки. Білі, надзвичайно хороші. Одну можна придбати за п'ять гривень. Губки чорні п'ять штук, п'ятнадцять гривень. Набір ганчірок три штуки в упаковці одинадцять. Ось такі десять штук можна придбати за тридцять дві гривні. В Аврорі з'явився ось такий совочок з щіткою, щоб не нагинатись, а ось так працювати на свій ріст. Це дуже зручно.
Так, дивлюсь, з'явилися ось такі нові рюкзаки з ручкою. І всередині ремінець. Гаманці. Великі сумки дорожні, сто сімдесят дев'ять гривень з ремінцями. Так, ось такі жіночі сумки. Через плече. Ремінець входить, так, входить на два відділення і одне відділення а, на замок. Так, з'явились подушки в Аврорі. Розмір а, сорок на шістдесят. Навіть не євростандартна. сто сорок дев'ять гривень. Отакі маленькі. <clears throat> Чудові капчики для малечі з динозавриками. Добре прошиті, тверда підошва. Розміри і кольори у наявності. Так, вісімдесят вісім, а ці сімдесят сім на резинці. Жіночі дев'яносто дев'ять. Ось такі котики. Чи це мишки? А сердечка? Вже бачу, завезли тепленькі тапочки, да? Тепленькі тапулети привезли. А ці скільки? двісті двадцять? Давайте проб'ємо. Так, двісті двадцять дев'ять ці. Онікс для миття посуду можна придбати зараз за двадцять дев'ять гривень. Економі... О, економія десять гривень. Десь, так, півлітри. І ось такий для миття посуду мама без запаху, консервантів та барвників. двадцять сім гривень, теж півлітри. Так, ось такий для дитячого посуду, для малечі, півлітри. Фейрі в Аврорі півлітровий, п'ятдесят п'ять гривень. Так, Тортілла. Тортіла сода рідка для чищення тридцять сім гривень. І ось такий засіб антинагар п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Також є ось такий порошок Тортіла для чищення п'ятсот грам тридцять чотири гривні. І засіб порошок для очищення Зеллі теж п'ятсот грам двадцять дві гривні. Велика упаковка гелю для прання Делюкс універсальний цілий літр сорок дев'ять гривень. Засіб для прання рідкий, без фосфатів, дитячий, літр тридцять дві гривні. Відбілювач для гардин, фіранок та скатертин.
Порошок Гала триста грам, ручне прання. З'явилися ось такі нові капсули для прання, універсальні, дванадцять капсул. В упаковці навіть написано, що виробник пише навіть ефективно при двадцяти градусах. В акції капсули Wash and Free, універсальні, одинадцять штук в упаковці. Засіб для миття посуду, ось такий дев'ятсот мілілітрів, Галус, не знаю. Навіть якийсь ненашинський. Порошок для прання Мама два чотириста сто двадцять дев'ять гривень і вісімсот грам сорок чотири гривні. Акція на Містер Мускул для миття без розводів шістдесят чотири гривні з пульверизатором і п'ятдесят чотири гривні ось така запаска. Дуже хороша ціна зараз на засіб для підлоги та стін тридцять чотири гривні, Лана, цілий літр. Освіжувач повітря лісова конвалія триста мілілітрів. Засіб для чищення пральних машин. Використовуйте ось такі спеціальні засоби. Ні в якому разі не використовуйте там оцет, лимонна кислота. Це заборонено користувати, заливати таке в пральні машини. Є спеціальні засоби. Купуйте і бережіть свою машинку. Ось ці таблетки я купував, але я кидав не одну, а дві штуки, теж хороша. Засіб для унітазу Веллі, цілий літр. Фарба Елітан зараз в акції двадцять дев'ять гривень, теж можна зекономити десять гривень. А я завжди кажу, якщо економлено, зекономлені гроші, це зароблені гроші. Палет п'ятдесят дев'ять гривень, це найнижча ціна фарби на палет, яку я бачив. Дійсно хороша дуже. І фарба Сйоз дев'яносто дев'ять гривень. Хороша ціна на ось ці палочки. Тут п'ятсот штук, сорок чотири гривні. Надзвичайно хороша ціна. От хоч бери, я в Аврору не ходи, друзі. От мені потрібні палочки. Чоловічий одеколон. Кульковий дезодорант чоловічий Фа сорок дев'ять гривень і шістдесят чотири гривні Фа спрей. Дав чоловічий спрей дев'яносто чотири гривні. Стіки чоловічий антиперспірант п'ятдесят п'ять гривень. Жіночий Фа сорок сім гривень в асортименті.
Довідка на касі Аврори.
сімдесят сім гривень на розмінування.
Рексона а, кульковий та Рексона Стік є в наявності.
Допомагати розмінувати Україну. Підтримся до
Чоловічий дезодорант Стріт вісім.
Придбай товари на вісімдесят гривень.
Парфумована вода в косметичку, щоб освіжитись на протязі дня.
Підтримуй дітей. По завершенню акції.
Мультифункціональний ось такий крем антисептичний Гімалаї. тридцять чотири гривні, дуже хороша оця штучка. Патчі для шкіри навколо очей. Зараз в Аврорі можна придбати зі знижкою вісімдесят вісім гривень. Обирайте до схочу. Ось такий відновлюючий крем для рук та нігтів триста мілілітрів. Дуже зручна йде пляшка, економна з дозатором.
Та ні, чеки, але вони не сподобаються. Ось пішла міняти. О,
Ось ці крем Гімалая зараз теж йдуть зі знижкою, велика і маленька упаковка п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні, а ось цей великий сто п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Біокон, крем для обличчя, зволожуючий для всіх типів, тридцять сім гривень. Надзвичайно хороший гель-пілінг двісті мілілітрів, двісті мілілітрів від Доктор Санте сімдесят сім гривень. В Аврорі з'явились сироватки для обличчя від Душка шістдесят дев'ять гривень. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Ось такий великий шампунь. Відновлення структури пошкодженого волосся, цілий літр сто тридцять дев'ять гривень. Пляшка йде з дозатором. Нумеро, спрей-бальзам. Усі знають цю фірму Нумеро, сто дев'ятнадцять гривень. Маска для волосся Нумеро сто дев'яносто дев'ять гривень та шампунь теж літр двісті дев'ять гривень. Великий шампунь від торгової марки Калос, кератин, цілий літр. Так, ось такий безсульфатний шампунь для всіх типів волосся, живить та зволожує з фітокомплексом екстрактів, двісті п'ятдесят мілілітрів. Великий шампунь для всіх типів волосся. Тут є смузі, піна-колада, тропікана. Вони зараз в акції. Тут цілий літр іде. Мило інтимне, чайне дерево. З'явились в Аврорі нові гелі для душу. Ось такі, дивіться, чотириста тридцять мілілітрів. Ну, вони зараз без знижки, просто показую вам новинки. сорок дев'ять гривень. Тут манго, а, ківі, авокадо. Манго, чика це манго, це як її на папая. І пітахая, <laughs> чи що воно там? Папая пітахая, сорок дев'ять гривень. Ось такі кремові, кремові гелі для душу.
Спрей-кондиціонер двофазний, арганова олія п'ятдесят п'ять гривень. Так, ще тут сульсена щось по акції. Засіб лікувальний проти лупи. Сульсена дев'яносто чотири. Шауму в Аврорі можна придбати за сімдесят чотири гривні. Так, ну ось нарешті зробили знижку на оцей великий гель для душу Б'янка, цілий літр, дев'яносто чотири гривні. Душка, мило пінка для рук, сорок дев'ять гривень триста мілілітрів. Коли виходить пінка, цікаво, да? Не мило, а засіб перетворюється в пінку дозатором. Акція на ось таке крем-мило, яблуко, літр, сорок дві гривні, теж з дозатором. Яблуко, до речі, йде з гліцерином. Дуже зволожує шкіру рук, дуже хороше, коли в вміст входить гліцерин. Набір туалетного мило, в упаковці чотири штуки, двадцять дев'ять гривень. В асортименті, бачу, різноманітні. Набір ось такого мила двадцять сім гривень, крем-мило чотири штуки по сімдесят грам, теж з гліцерином. Також ще є яблуко і фруктове. Упаковка дуру з п'яти штук шістдесят чотири гривні. І ось таке дуру, зараз нижча ціна по шістдесят дев'ять гривень. Дуже хороша ціна на ось це дуру. Тут є чотири шматочки по сто грам. Квіткове. І таке також шістдесят дев'ять гривень. чотири штуки по сто грам. Дуже хороша ціна, зверніть увагу. Дуже хороша ціна на гель для обличчя. Відновлює та заспокоює шкіру подразнену, інтенсивно зволожує, зволожує і підвищує пружність. З міцином равлика двісті п'ятдесят мілілітрів, зараз двадцять дев'ять гривень. Крем смузі для тіла п'ятдесят п'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Також ще продаються скраби для тіла п'ятдесят п'ять гривень, триста десять грам. Пелюшки одноразові поглинаючі шістдесят на шістдесят, розмір тридцять дев'ять гривень, п'ять штук. Ось такі теж п'ять штук, розмір трішки більший, шістдесят на дев'яносто. Ось такі брелки з'явились для дівчат на ключі, або навіть можна на рюкзак підібрати. Надзвичайно красиві. двадцять сім гривень. Також великий вибір пряжі в Аврорі, надзвичайно різні кольори. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок і всього-всього найкращого.